Всім привіт! Мене звати Кіра. Сьогодні я буду знімати відео про пісню «Один в каное». Зараз я зроблю маленький переход і вже буду співати. Якщо, то вона вже 1000. Підписуйтесь на мій канал. Всіх чекаю. Справа в тому, що у мене немає дому, як за правилом доброго тону, як за правилом доброго емінь. Я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, то чекає на свої вереди. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі, соти за день свої ведуть, сорти як ховати, сохнути людям першу, другу соту, а люди такі, люди такі, сотню там, де нічі своїми трисутками з третього, сьомого, гетицями, гетицями, спомнять все, саме суми, саме суми. Буде нова частина за 50 лайків. Справа в тому, що у мене немає дому тепер і ніколи нічого нікому. Тепер я знаю гону і більше. Але врешті автівля у мене будівля, і шия гона людей на круті, а душі всіх я люблю, блю круті. Уху. Гей, люди такі, люди такі, все те за день свої ведуть, соти я чи ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотня там, де міді своїми трисутками з третього, сьомого, гети суні, гети суні, спомніть все, саме суми, саме суми. А ми люди такі, ми люди такі, люди.
Ми люди такі. Ми люди такі. Люди. Ми, ми. Так. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляди. Пока. І підписуйтесь на канал. За 50 лайків, за 50, тоже плюс 50 підписників буде. Що? Надо догадатися. Конечно же, пісня. Всім пока. Дякую.